Всім привіт, друзі! Ви на каналі Ігри ТБ Майнкрафт, і зараз ми пограємо. Ну, як сказати, пограємо. Я вам покажу, як я буду розвивати свій інший канал, який я був давно вже створив. Правда, я його ніяк не демонструю, не показую там. Ось, Бурунду Геймер, кому цікаво. Я його буду розвивати взагалі повністю з нуля. Я тут сюди був ще давно загружав якісь відосики, ось шістсот переглядів, двадцять шість оцінок подобається. Один підписник. Якщо це не мій інший аккаунт, це якийсь чел підписався був на мене. У мене пише, що в мене три відео, але в мене немає ніяких відео. Може, тут треба перезайти зараз, секундочку. Так. Все, у мене просто один користувач. Навіть відео ніяких немає. Зараз це я просто зняв, типа, щоб показати. Типа, чи буде це вам цікаво, чи ні. Я знімлю пару відео, якщо на них буде менше десь десяти переглядів, то я це перестаю знімати, тому що це якось не цікаво вам. Але якщо це буде якось набирати перегляди, то я буду, відповідно, далі це продовжувати знімати. Ось. Я буду знімати відео тільки на якихось цікавих моментах. Якщо буде щось відбуватися, якщо мені якісь коментарі будуть писати, в мене буде якісь там досягнення п'ятдесят підписників, десять підписників, сто підписників, двісті підписників, тисяча підписників, десять тисяч підписників. До речі, моя сама головна ціль – це обігнати мій основний канал Ігри ТБ Майнкрафт, на який я зараз це знімаю. І зробити це, увага, не використовуючи ні одного короткого відео. Я ні разу не буду викладати на цей канал короткі відео. Будуть тільки довгі, я буду старатися. <laughs> Просто я хочу впевнитись, що можна якось вирости в популярності тільки для, за довгий, для довгих відео. За допомогою довгих відео, вот. А на цьому поки що все. Ось. Я не знаю, в мене отака от просто кольорова аватарка. Саме головне, що не з кольорами того. Три букви, перша буква Г, друга Й. Посередині Е. Не буду говорити, що це за слово. Ось. Ладно, на цьому я буду закінчувати поки що. Я зараз пару відосиків знімлю. Якщо якась буде активність, то ще сьогодні включуся. Ладно, всім па-па. А, почекайте, почекайте. І ще дещо забув сказати. Я буду знімати на любі теми. Brawl Stars, Roblox, Minecraft, усі ігри, можна, взагалі все. Головне, щоб це не були короткі відео. І... Ну, вроді би все сказав. М-м- Можливо, буду міняти назву каналу. Але якщо зразу буду говорити. Ладно, всім па-па вже. То реально за довге відео виходить.